Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Подекуди пройдуть дощі та мокрий сніг. Прогноз погоди в Україні на сімнадцяте січня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря по області протягом доби мінус два плюс три. На Харківщині вночі та вранці мокрий сніг та дощ. Температура повітря вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень нуль п'ять тепла. По Хмельниччині без опадів, температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень нуль п'ять тепла. У Дніпрі вночі та вдень невеликий мокрий сніг з дощем. Температура по області вночі мінус три плюс два, вдень нуль п'ять тепла. На Полтавщині невеликий мокрий сніг з дощем. Температура протягом доби від двох морозу до трьох тепла. На Кіровоградщині невеликий мокрий сніг з дощем. Температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень нуль п'ять тепла. У Кропивницькому вдень один-три тепла. На Одещині без істотних опадів, температура вночі від чотирьох морозу до одного тепла, вдень два сім тепла. На Київщині невеликий дощ та мокрий сніг. Температура протягом доби від одного морозу до чотирьох тепла. У Києві вдень нуль два тепла. Бережіть себе та будьте здорові!